Це що, нам знов щось повернули?
Да, ми ж тільки таке і продаємо. Робимо нові ліжка, забираємо від клієнтів і продаємо потім по стоковій ціні. 9 тисяч гривень ціна будь-якого з цих ліжок, 90 на 200 спальне місце і 90 на 190 тут спальне місце. Це в нас моделька промо, модель Strips, топові по якості, 7 років гарантії йде від виробника, тому що тут йде подвійна металева рамка на обох моделях, що тут, що тут. Тобто металева рамка йде з ламельками і під дном така сама металева рамка. Чим ліжка класні? Міцні, малогабаритні, тому що там тонка спинка десь 4 см товщиною. Міцні і ціна 9 тисяч. Тому що базово, ну, якщо порахувати повну вартість, там близько 13-14 тисяч виходить кожне з цих ліжок. А тут в такий комплект ви можете собі вже взяти з крутим матрасом і до того ж в оплату частинами на 5 платежів. Це, до речі, повністю нове, це нам фабрика віддала, хтось замовив і відмовився прямо з виробництва. Це ми привезли з клієнту, розпакували, і воно виявилось недостатньо біле. Ну, воно дійсно не біле, більше кремовий такий колір. А на палетці був білий. Буває. Тому, якщо цікавлять ці ліжка, в шапці профілю телефончик для зв'язку.